При яких натуральних значеннях а оцей дріб п'ятнадцять поділити на суму дев'ять додати два а буде неправильний. Неправильний дріб оце жовто-гарячий, той, що більший або дорівнює одному. Він тоді більший або дорівнює одному, коли його чисельник більший або дорівнює знаменнику. Чисельник п'ятнадцять більший або дорівнює знаменнику. І нам треба знайти такі натуральні значення а. Ті числа, що ми використовуємо, коли рахуємо предмети один, два, три, чотири, п'ять і нескінченна множина. Ми, звичайно, можемо підібрати. Наприклад, почнемо з числа один. дев'ять додати два помножити на один – два, дев'ять додати два – одинадцять, одинадцять менше, ніж п'ятнадцять, п'ятнадцять більше, ніж одинадцять. один підходить це число. То вже ми, мабуть, розуміємо, що й два підійде. два помножити на два – чотири, дев'ять додати чотири – тринадцять, п'ятнадцять більше тринадцяти. Добре. А три. дев'ять додати шість – п'ятнадцять, п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцяти. О, то, мабуть, отут уже крапка. Бо якщо п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцяти, то якщо ми візьмемо чотири, то це вже буде більше, ніж п'ятнадцять. А можемо зробити ще й отак. Ми знаємо, як розв'язувати рівняння. Ми шукаємо зараз А. Шукаємо. Оце у когось більше грошей, а у цього це менше. І вони кажуть, давай віднімемо по дев'ять із кожної, кожен відніме по дев'ять. Давайте. Тут залишиться у цього шість, і знову в нього буде більше. А у цього що це скільки залишиться. Тоді вони кажуть, давай поділимо на два. Давай. Риска дробу, знак ділення. Тут уже залишиться лише А, тому що два поділити на два це ж один вийде. Тут А, а тут три. От ми й отримали, що А менше або дорівнює трьом. Отак і у нас вийшло. То ми знайшли три натуральні значення А, коли цей дріб неправильний. Друге завдання. Знайди три значення А, при яких цей дріб буде правильний. Правильний дріб – це коли сам дріб менше, ніж один, а його чисельник менше знаменника. Це друге завдання. Його чисельник менше знаменника. Якщо у нас А чотири, То дев'ять додати вісім – сімнадцять. І п'ятнадцять сімнадцятих – це правильний дріб, п'ятнадцять менше сімнадцяти. А тоді вже ми можемо писати і п'ять, і десять. А скільки було? три треба було значення. Оце і все. Далі буде.